Пошитися в дурні, поздоровити офіційний Ватикан і всіх католиків зі святом Великодня замість Різдва. Таке визначення цього вислову ви не знайдете у жодному тлумачному словнику. А ось на практиці достеменність його толкування уже перевірена прем'єром Kosovo Хашимом Тачі. У повідомленні Тачі від 25 грудня йдеться: Великдень є одним із найбільш значущих свят католицького світу. Поздоровляю із Воскресінням Христовим усіх віруючих і членів міжнародного співтовариства, особливо тих, які перебувають у Kosovo. Отакої, подумали католики і майже засумнівалися, а чи те свято взагалі відзначають. Однак за деякий час помилку все ж виправили на сайті косовського прем'єра. Зараз переважна кількість населення Kosovo – албанці, які сповідують іслам. Невелика частина сербського населення, яке залишилося в Kosovo, сповідує здебільшого православ'я. Тож розібратися з католицькими святами для косоварів – завдання не з простих, а католицьку Пасху у 2012 році відзначатимуть 8 квітня.